Видвинулись ми рано утрічком виконати бойове завдання. Старшої групи замітив якийсь підозрілий силует. У ході розвідки вияснили, що це військовий, військовий Російської Федерації, який прикидався мертвим. Сидів в Башкірі і тут йому захотілося і от Приїхав убивати наших пацанів за ті гроші. Ну, Повезло, що його ще не. Що він ще живий залишився. Полонили його, обезоружили. При ньому було п'ять магазинів, граната, рюкзак, в якому знаходились його документи. Засоби зв'язку в нього були і він їх координував. Їм більше завдання було, мабуть, поставлено заходити туди і не викривати себе. Накаплічувалися. По їхній рації було чути, як вони заводять хлопців дронами по два чоловіка група. Метрів на 300 спереді позиції вони не знали, що вони вже в табу знаходяться. Ну, так так. Нам повезло, що, він, що ми його побачили, що ми не пройшли його, тому що хто зна, що могло бути. Виконали завдання, визвали евакуацію. І передали суміжному підрозділу е, полоненого від себе, що ти відчуваєш? Чи просто виконували завдання? Просто виконував бойове завдання. Поставили.